Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні ми продовжуємо історію про великого і величного Івана Сірка, про його характерництво. Тож, будь ласка, Роману Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми вам хочемо повідати невеличку легенду про Івана Сірка, легендарного кошового отамана. Одного разу козаки зібралися в козацький похід, а тим часом бусурмани, знаючи, що козаки пішли в козацький похід, і пішли і забрали багато наших бранців в полон. І вже собі тихонько стараються втекти з ясиром у свої землі. Але до Івана Сірка дійшла звістка, що наших бран... наших бусурмани взяли наших бранців в полон, і дітей, і дівчат. Тоді ж приймає рішення Іван Сірко, що треба визволяти наших бранців. Ми ж не можемо дозволити, щоб наші бранці десь там у кафі на базарі продавалися на ринку.
Ну так.
Повертається він своїм військом, але їх менше, а бусурман багато, тьма тьмуща. Як їх перемогти? Каже отаман Сірко для своїх козаків, ось бачите невеличкий лісочок? Бачимо, ви заходіть у цей лісочок і стійте там. А я зараз зроблю таким чином, що бусурмани будуть блукати. Він бере, напускає туману на їхнього султана, стає замість султана і веде це військо. А військо він це бусурманське водить кругом цього ліска. А тим часом наші козаки з луків стріляють і стріляють. І таким чином він водив до тих пір, поки не, не перемогли, поки не перемогли усіх бусурманів.
От молодець.
Таким чином Іван Сірко із походу вернувся, і наших бранців визволив, і бусурманів переміг. Ось така легенда ходить про Івана Сірка.
Так.
Це одна із легенд. Я думаю, Марія Олександрівна, що ми будемо ще читати, вивчати і шукати такі легенди про наше славне козацьке військо.
Так, бо це наша історія, бо це наша велика правда, хоч ми кажемо легенди, але, але жити, боротись і не мати поразок – це багато про що говорить, про особистість. На позитивній ноті ми з вами завершуємо зустріч. Зустрінемось.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.